У День пам'яті та перемоги над нацизмом Росія атакувала 7 регіонів України. На Київщині постраждали двоє людей, на Кіровоградщині – одна дитина. Під удар потрапили об'єкти енергетичної інфраструктури, близько 30 житлових будинків, громадський транспорт та автомобілі. У Запоріжжі пошкоджена будівля пожежно-рятувальної частини. Про це повідомив глава МВС Ігор Клименко. Ракетний обстріл Київської області, пошкоджено лінії електропередач та будинки. Є поранені. За даними Київської ОВА, в регіоні влучань в об'єкти житлової чи критичної інфраструктури не зафіксовано. Водночас падіння уламків є в 4 районах області. На жаль, через падіння уламків є поранені. Двох постраждалих, жінку та чоловіка, з численними пораненнями кінцівок та осколковими пораненнями доставили до лікарні. Потерпілим надається уся необхідна невідкладна допомога. Також зафіксовано пошкодження ліній електромереж. У одному з сіл частково відсутня електроенергія. Енергетики уже оперативно працюють над поверненням світла. За оперативною інформацією, внаслідок падіння уламків один житловий приватний будинок та підсобне приміщення поруч зруйновані. Ще 14 приватних будинків та одне авто пошкоджено. На Прикарпатті під удар потрапив об'єкт енергетичної інфраструктури. За словами голови Івано-Франківської ОВА Світлани Онищук, унаслідок цього виникла пожежа. На місці події працювали відповідні служби. Вогонь вдалося оперативно локалізувати. Обійшлося без постраждалих, але стан пошкоджень об'єкта уточнюється. Росія атакувала два об'єкти енергетики у Львівській області. Голова Львівської ОВА повідомив, що росіяни влучили крилатими ракетами в об'єкт генерації енергії в Червоноградському районі та об'єкт критичної енергетичної інфраструктури у Стрийському районі. Під час повітряної тривоги, яку оголосили о 6:27 повторно, окупанти атакували Львівщину кинджалами. Критична та житлова інфраструктура не постраждали. Росія під час ранкової атаки вдарила по вокзалу у Херсоні. Внаслідок ворожих ударів пошкоджені колії та вокзал міста. Наразі рух поїзда Київ-Херсон-Київ залізничники тимчасово обмежили до Миколаєва. Звідти пасажирів до Херсона і зворотньо вестимуть автобусами. Наразі всі пасажири у безпеці. Решта поїздів Укрзалізниці продовжує рух за графіком. Війська РФ атакували 3 теплоелектростанції ДТЕК, серйозно пошкоджені обладнання. Енергетики в ці хвилини працюють над ліквідацією наслідків атаки, зазначили у компанії. Повідомляється, що це вже п'ятий масований обстріл енергетичних об'єктів компанії за останні 1,5 місяці. Відреагував на обстріли і Володимир Зеленський. Понад 50 ракет і більш як 20 шахедів по інфраструктурі у Львівській, Вінницькій, Київській, Полтавській, Кіровоградській, Запорізькій, Івано-Франківській областях. Усі необхідні служби вже працюють на місцях, ліквідовуючи наслідки терору. Весь світ має чітко зрозуміти, хто є хто. Весь світ не має права дати ще один шанс нацизму, написав президент Володимир Зеленський в телеграм-каналі.
А за словами командувача повітряних сил ЗСУ Миколи Олещука, загалом під час масованої атаки ворог застосував 76 засобів повітряного нападу, 55 ракет та 21 ударний безпілотник. З них українські оборонці неба збили 39 ракет і 20 ударних дронів.